Сьогодні ми казку сюди запросили, щоб бачити казку і слухать гуртом. А казка в дорозі десь загубилась. Давайте її пошукаємо разом. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них і не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, піди у хижку та назамітай у засідці борошна та спечи мені колобка". Бабка так і зробила, спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з віконечка на призьбочку, а з призьбочки на землю та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, якої?"
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік і від тебе утечу.
Та й покотився, котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, якої ще?"
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік і від тебе утечу.
Та й побіг, знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану."
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік і від тебе утечу.
Та й навтьоки. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Ну не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку гарну заспіваю". "Ану, якої?"
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік і від тебе утечу.
Ну-ну, ще заспівай, бо щось я не розчула. Сідай у мене на язичок, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати.
Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від
А лисичка його гам та й проковтнула. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.